Гриби, що став, блядь, лопати, гриби! Пані! Лоха, гриби, поки, блядь, лопати!
Тому бачите, запирає.
Ще чуть підніми, Вась, чуть-чуть підніми. Все, і тепер знову туди, на воду її, хай що?
Пісок треба кидати, каже. Кран сідає, його скидає.
Пісок підкидати. Пісок підкидає, кран сідає.
Даємо декілька запитань директору Маневицького краєзнавчого музею Хомичу Петру. Що ви можете сказати про дану лодку?
Хотів би сказати таким чином, що коли вона була на глибині три метри, присипана шаром, то безумовно їй вже років триста, п'ятсот, сто процентів. Але коли, дивлячись взагалі, аналізуючи, яка вона є по собі, це безумовно вік до п'ятисот років. Але все може сказати тільки експертиза, коли ми здамо, коли ми здамо е, на аналіз, і тоді... Що, що, що?
Грунт.
Все, все, зараз, значить, будемо викидати. Саша, де Толік? На даний момент констатувати можна факти тільки те, що в землі вона лежала в ґрунті три метри, але сама ще взяти, то десь це ґрунт п'ять метрів. Весь приблизно вона лежала е, на низу. То хотілося сказати таким чином, що безумовно е, це п'ятсот років так, датування, але тільки експертиза може сказати точну дату виготовлення. Але безумовно можна казати, що мінімум тисячу років може бути. Бо то так воно десь є, приблизно глянувши на оце все.
Дякую.
Просто, а тим більше, що у нас в Україні поки що не зафіксовано таких лодок. У нас є п'ять, вісім метрів, три метри, а такої як дванадцять метрів у нас ще немає. То б хотів би таким чином сказати. Ну, але безумовно, все експертиза може тільки сказати.
Дякую.